Є знижки на Детоксил 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Пташка.
На годиннику 8 ранку, і це означає, що саме зараз час дізнатися про перебіг бойових дій. Про них нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Він зараз з нами наживо. Вітаю, пане Андрію. Слава Україні! І розкажіть, яка нині ситуація на фронті, де найгарячіше зараз?
Доброго ранку, Соломія, героям слава! Триває 966-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось 171 бойове зіткнення. На Харківському напрямку відбулось 11 атак у районах населених пунктів Вовчанськ та Стариця. На Куп'янському напрямку протягом минулої доби відбулось 28 атак російських окупантів. Сили оборони відбили штурми противника неподалік Кучерівки, Новоосинового, Грушівки, Піщаного, Глушівки, Лозової, Кругляківки, Петропавлівки, Колісниківки та Вишневого. На Лиманському напрямку ворог атакував 16 разів поблизу Греківки, Макіївки, Невського, Зарічного та Торського. На Краматорському напрямку російські окупанти атакували 3 рази у районах Калинівки, Ступочок та Предтечиного. На Торецькому напрямку ворог за підтримки авіації здійснив 9 атак неподалік Торецького, Дачного та Щербанівки. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили 26 атак російських загарбників у бік населених пунктів Новотроїцького, Миролюбівки, Променя, Красного Яру та Крутого Яру. Найбільша концентрація ворожих атак на цьому напрямку була поблизу Селідового. На Курахівському напрямку Сили оборони України відбили 40 атак. Найактивніше російські окупанти намагались просунутись вперед в районах населених пунктів Новодмитрівка та Георгіївка. Окрім того, ворог атакував у бік Кремінної Балки, Цукуриного, Новоселідового, Костянтинівки, Антонівки та Катеринівки. На Времівському напрямку противник здійснив 2 штурми позицій Сил оборони України в районах Роздольного та Богоявленки. Активно задіював для ударів на цьому напрямку штурмову та бомбардувальну авіацію. На Оріхівському напрямку російські окупанти атакували у бік Малої Токмачки. На Придніпровському напрямку російські загарбники 5 разів намагались вибити підрозділи Сил оборони України зі своїх позицій. Отримали тут жорстку відсіч, зазнали втрат. Триває операція Сил оборони України у Курській області. Авіація ворога продовжує завдавати ударів керованими авіаційними бомбами по своїй території. На цей час відомо про 16 авіаційних ударів із застосуванням 23 керованих авіаційних бомб. До того ж, противник здійснив 191 артилерійський обстріл. Українські воїни завдають російським військам відчутних втрат у живій силі, техніці та активно підривають наступальний потенціал ворога у тилу.
Минулої доби російські терористи завдали по території України 5 ракетних ударів із застосуванням 13 ракет, а також 65 авіаційних ударів, зокрема, скинувши 130 керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи здійснили 4500 обстрілів, 169 із них із реактивних систем залпового вогню. Соломія.
І пане Андрію, що відомо про втрати російських окупантів? Що можете розказати про результати бойової роботи українських воїнів за добу, що минула?
Учора авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони України вразили 20 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки. Крім того, уражено одну наземну станцію управління безпілотниками, одну артилерійську систему та один польовий склад боєприпасів загарбника. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1450 російських загарбників. Також українські воїни знищили 9 танків, 30 бойових броньованих машин, 29 артилерійських систем, 31 безпілотник оперативно-тактичного рівня та 78 автомобілів російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Дякую, пане Андрію. Речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов був зараз з нами наживо і розказав про результати роботи українських воїнів.